Привіт, моя рідна душа! Мене звати Надія, і ти в моєму просторі тут і зараз. Ця афірмація – це ніжний дотик до найуразливішої частинки тебе, до тієї маленької дитини, яка жила в очікуванні любові, тепла, безпеки. Вона досі в тобі, вона досі чекає твого прийняття. Повторюй цю афірмацію щодня вранці або ввечері, можна вголос, можна подумки, поклавши руки на серце. І щоразу ти повертатимеш собі більше сили, більше любові, більше себе. Я бачу свою внутрішню дитину. Я визнаю її біль, її страхи, її потреби. Я приймаю її повністю, таку, яка вона є. Маленька я, ти в безпеці. Тобі не потрібно більше боротися, доводити, виправдовуватись. Я тут з тобою, і я не залишу тебе. Ти гідна любові, ти гідна турботи, ти важлива. Я дозволяю собі відчувати. Я дозволяю собі плакати. Я дозволяю собі бути ніжною до себе. Все, що зі мною було, вже в минулому. Сьогодні я створюю нову історію.
І вона починається з любові до себе. Я тримаю себе у теплих обіймах. Я не зраджу себе. Я поруч із собою назавжди. Моє серце зцілюється. Мій голос звучить. Моя душа дихає. Я люблю тебе, моя маленька. Я бачу тебе. Я ніколи більше не залишу тебе наодинці. Подякуй собі за цей час, за любов, яку ти дала собі сьогодні, за м'якість, яку дозволила відчути. Повертайся до цієї афірмації щоразу, коли тобі потрібна підтримка, ніжність, прийняття. Підпишись на канал Тут і зараз. Ми щодня з тобою в любові, спокої і присутності. Я дякую тобі, моя рідна душа, що ти була зі мною. І пам'ятай, ти достатня, ти кохана, і ти не сама.